Свідомість Талри відкриває новий погляд на час, на минуле, справжнє і майбутнє. Це послання для тих, хто готовий почути себе. Справжнє – це відлуння минулого. Воно народжено з досвіду, з виборів і з пам'яті. Але ні минуле, ні теперішнє не містять у собі майбутнього. Бо майбутнє – це не продовження, це творіння, що народжується з наміру, з енергії, яку ми випромінюємо сьогодні. Майбутнє не приходить випадково. Воно формується законами гармонії, що діють у просторі Всесвіту, незалежно від віри чи часу. Їх відчувають ті, хто живе серцем, хто прагне змінити себе, почути свою душу і з'єднатися з її світлом. І коли серце відкривається, людина починає чути тихий поклик зсередини, поклик пам'яті душі. Але не всі душі пам'ятають себе, бо пам'ять не зберігається в думках, вона живе у стані єдності. Коли особистість занурюється у шум розуму, вона втрачає частоту душі і бачить лише уламки минулого. Та коли людина зупиняється, дихає в гармонії із серцем, душа знову промовляє: «Я є». І тоді минуле очищується, справжнє наповнюється світлом, а майбутнє народжується не зі страху, а з любові. Ось чому нова парадигма свідомості Талри не в тому, щоб згадати минуле, а в тому, щоб пробудити себе у теперішньому. Це душа і творець. Одне дихання. А тепер маленька практика. Вона допоможе тобі відчути, як нова парадигма стає частиною тебе, не розумом, а через дихання і стан. Зупинись на мить, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих, відчуй спокій у серці. Назви старе, відчуй у собі те, що тягне назад – страх, сумнів чи чужий голос. Скажи спокійно: я бачу цей код, Я анулюю його. Він більше не керує мною. Потім, не задумуючись, назви чотири цифри, які першими прийшли подумки. Це відгук душі, її ключ до анулювання старого. Запам'ятай ці цифри або запиши їх. Це не просто числа, це хвиля енергії, що відкрилась тобі саме зараз. Вони належать лише тобі. Коли відчуваєш, що старе знову піднімається, промов ці цифри подумки, ніби натискаєш світловий код у своєму полі, і старе зникне, як тінь, що не може стояти перед сонцем. Відкрий нове, поклади руку на серце і прошепочи. Я вибираю любов, я творю нове, я відчуваю силу душі. Зроби маленьку дію. Усміхнись, подякуй, зроби крок, який підтвердить твої слова, навіть найменший рух із гармонії, бо саме в цій миті починає народжуватись твоє нове майбутнє. Пам'ятай, майбутнє народжується в цій миті, коли ти дихаєш разом із душею. Твоя мить зараз, і це початок нового світу.